Друзі мої, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, сьогодні я вас хочу познайомити з нашою собачкою, яка живе на території дитячого садочка. Її звуть Гера. Ви ж пам'ятаєте, яка в нас тема тижня? Так, ми з вами продовжуємо ставитись бережно до наших домашніх улюбленців. Тож, давайте познайомимось з Герою ближче. В нашому улюбленому садочку живе собака, яку звуть Гера. Вона дуже добра, лагідна і дуже любить діток. Коли дітки ходили до садочка, ми майже кожного дня підходили до неї і віталися, а вона нам радісно махала хвостиком, ніби казала: «Доброго ранку, друзі!» Наша Гера не просто дружня собачка, а ще й справжній охоронець дитячого садка. Кожного вечора, дітки, коли у садочку нікого немає, Гера обходить територію дитячого садочка, начебто перевіряє, чи все на своїх місцях. Вона уважно слідкує, щоб ніхто чужий не зайшов у двір. І якщо щось підозріло, голосно гавкає, попереджаючи сторожа. Так усі знають, що садочок під надійним захистом. Гера і друг, і охоронець одночасно. Ось така чудова собачка живе в нашому дитячому садочку. А ще вона дуже любить гратися м'ячиками, дітки. Вона гралася, гралася, і всі м'ячики переплутались. Я сподіваюся, ви мені допоможете так розкласти м'ячики по кошикам, добре? Але спочатку я вам пропоную пограти з м'ячем. Візьміть, будь ласка, у свої долоньки м'ячик будь-який і повторюйте за мною. Маю я гарненький м'ячик. У руках у мене скаче. Він кругленький, наче сонце, і поміститься в долоньці. Ще раз повторюйте, візьміть м'ячик ще раз. Маю я гарненький м'ячик. У руках у мене скаче. Він кругленький, наче сонце, і поміститься в долонцях. Ну що, дітки, починаємо працювати? Дітки, подивіться, будь ласка, що нам потрібно сьогодні для роботи. В мене вже є наша Гера, але ви можете намалювати або роздрукувати свою улюблену собачку. Добре? В мене є два кошики. Один якого кольору, допомагайте? Червоного, вірно.
і синього. Так, нам потрібен клей, пензлик, клейоночка, серветка обов'язково. І ось наші м'ячики, дітки. Вони переплутались. А давайте з вами подивимось, чи всі вони однакові за розміром та кольором. Розгляньте, будь ласка, уважно. Звісно, ні, синього кольору. Який за розміром м'ячик? Великий, а червоного кольору маленький, правильно. Відповідно, ми будемо складати великі м'ячики синього кольору до синього кошика, а маленькі м'ячики червоного кольору до червоного. Ну що, дітки, починаємо працювати? Охайно користуємось. Наносимо, намагаємось нанести клей на всю поверхню. І працюємо, зайвий клей прибираємо серветкою. Спочатку ми наклеїмо усі сині м'ячики. Ось, дітки, сині я вже наклеїла. А зараз почнемо клеїти маленькі червоні м'ячики. Дітка, якої вони форми? Нагадайте мені, будь ласка. Так, вони круглої форми. Так, і ось так наклеюємо усі м'ячики червоного кольору. Ось, дітки, користуємось нашою серветкою, витираємо наші ручки, ставимо пензлик наш на місце. І давайте з вами ж подивимося, що у нас з вами вийшло. Ми з вами, дітки, за ким сьогодні спостерігали? Так, за собачкою за ім'ям Гера. Вона живе на території нашого з вами дитячого садочка. І вона вас, дітки, обов'язково чекає в нашому садочку. Вона гралася чим? М'ячиками, вірно. Що ми з вами робили, дітки? Розклали м'ячики відповідно за кольором та розміром до своїх кошиків. Правильно, дітки. Дітки, я буду чекати на ваші роботи, добре? Або розповіді, в які іграшки граються ваші улюбленці. Добре, домовились? До нових зустрічей!